Всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео, і ми приготуємо з вами сільську вечерю, дуже таку смачну, швидку, правда, не дуже корисну, але іноді хочеться. Для цього нам знадобиться картопелька. Ви правильно розумієте, це буде смажена картопелька. Я нарізаю, в принципі, на четвертину і тоді на смужечки. Ви можете нарізати так, як ви звикли. Ось така в мене картопелька виходить за розміром, за формою. Ну, комусь це може бути дуже дрібно, можете трошки більшими шматочками різати. На розігріту пательню наливаємо олійку і викладаємо нашу картопельку. Посипаємо сіллю. Сіллю посипайте на свій смак. У мене, наприклад, на цю порцію десь третя частина чайної ложки солі виходить. Перемішую. І поки смажиться наша картопелька, ми будемо робити салат. Дуже легкий. В принципі, коли наступає осінь-зима, у всіх є солоні огірочки, у всіх є горошок. Ми беремо солоні огірочки, нарізаємо їх на пів велику цибульку, тому що пів цибулинки піде у салат, а пів цибулинки піде до картоплі. Дрібненько її нарізаємо, посипаємо сіллю, теж десь третя часть чайної ложки. І гарненько її беремо і вичавлюємо, це щоб вона не гірчила, якщо ви використовуєте звичайну цибульку. Якщо ви візьмете таку саму білу цибулю стерлінг, вона гірчити не буде, вона солодка, вона якраз для салатів. А також ми беремо горошок консервований і викладаємо. Якщо у вас немає ложки з дірками, так, то візьміть кришкою притримуючи, злийте водичку, а тоді вже висипте горошок. Заправляємо олійкою та перемішуємо. Так, повертаємося до нашої картоплі, вона в цей час уже так добре просмажилась. І тепер додамо червоної паприки.
Це не обов'язково, просто так вийшло, що це моя улюблена спеція, яку я додаю майже до всіх страв. От, якщо ви її не любите, ви можете не додавати, а просто смажити картопельку далі. Тепер робимо таке кільце всередині картоплі і туди викладаємо цибульку. Тобто решту половину цибулі, яку ми не порізали, так, теж дрібненько викладаємо і трошки дрібку солі посипаємо. От, вона трошки смажиться. Починаємо її перемішувати. Трошки ще просмажилась і перемішуємо разом з нашою картопелькою. Тепер, поки ще картопелька досмажується, ми приготуємо заправку. Це буде сама звичайна заправка з майонеза і одного зубчику часнику, тобто зробимо часниковий соус. Попереджу, що така вечеря дуже буде і гостра, і така, можливо, важка, але бувають такі дні, періоди, а особливо, коли ви там поїхали в село в гості і хочеться чогось шкідливого, так? От. І тепер ми додамо ще сосиски. Можна використовувати сосиски, можна використовувати, наприклад, якусь ковбасу, от, що у вас там є, знайдете в холодильнику. А можна взагалі додати яйця, якщо чесно, картоплю з яйцями присмажити. Накриємо кришкою, трошки притушиться, і наша картопля вже приготувалася, можна її викладати на тарілку. Ось. Також викласти на тарілку салатик. І додати соус. Але попереджу, що він гострий. Ми літом, як їздили в село, ось там і раціон трошки інакший, але хочеться, дуже хочеться от саме таких страв. Будь ласка, смакуйте, пишіть коментарі, хто любить смажену картоплю. От, і дякую, що дивилися мій канал. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Всім смачного!